Якщо ви цінуєте своє здоров'я, то неодмінно знаєте, вода – це основна складова доброго самопочуття. Варто знати, що у Львові в аквапарку «Пляж» вже понад рік функціонує перша приватна сертифікована хімічна лабораторія «АКВАлаб». Ви можете прийти туди зі зразком, наприклад, питної води, та перевірити її якість. Для цього треба буде заповнити анкету в лабораторії, і фахівці віддадуть воду на аналіз.
Якщо люди слідкують за своїм здоров'ям та бажають перевірити якість своєї води, вони можуть звертатися в хімлабораторію «АКВАлаб». Ми проводимо дослідження води як з басейнів, свердловин, криниць, центральної мережі. Для дослідження води потрібно принести 1,5 літри води. Вода повинна зберігатися не довше 24 годин, інакше буде похибка у показниках.
Аналіз проводять у висококваліфікованій хімічній лабораторії, досліджуючи воду на 18 показників, таких як залишковий активний хлор у воді, визначення кількості гідрокарбонатів та багато іншого.
Дослідження відбувається протягом 2 діб. По завершенню ми надаємо офіційний протокол та роз'яснення. Результати можуть бути вислані на електронну адресу. Оригінал протоколу залишається у нас в лабораторії і можна забрати в будь-який зручний для відвідувача час.
Ви можете отримати консультацію щодо того, як очистити вашу воду та як покращити її якість. І все це абсолютно безкоштовно. Захистіть себе і свою родину від негативного впливу навколишнього середовища.